Вітання аграріям! В першу чергу хочу вам подякувати за активну участь у нашому розіграші. Наші подарунки уже вас знайшли. Один їде на Волинь, два ще не знаю куди. Я вам написала відповідь на ваші коментарі, повідомлення, тому, будь ласка, зв'язуйтеся. Я на зв'язку, щоби завтра, завтра субота, щоби ми змогли відправити. Хто отримав технологію, будь ласка, теж зв'яжіться, щоб ми могли далі вже якось планувати нашу роботу. А сьогодні у нас, знаєте, буде така тема, яка не актуальна на сьогоднішній день, але в цілому, знаєте, ніколи не, не рано і не пізно про неї проговорити. Тому що зараз у нас такий, знаєте, дощик за вікном, і ми сьогодні з агрономом вирішили підняти це питання, обговорити, кожен висловив свою думку стосовно свого бачення, свого досвіду, що ми отримуємо там в останні роки, в цьому році. І мова піде про те, яку норму ранніх, ультраранніх сортів сої, чи класичної, чи Г М О висівати для того, щоб отримати хороший результат. Я більше буду говорити, знаєте, про ті зони, у принципі, достатнього зволоження, ми їх називаємо. Так, знаєте, воно може бути нерівномірно за днями, місяцями, але це там західна частина, центральна, північна, тобто там, де де є все-таки достатня кількість опадів, бо тому що там, де сухо, то я розумію, що там потрібно якби більша кількість площі, тобто ми навпаки зменшуємо норму, тому що потрібна більша кількість площі для того, щоб рослина могла собі забрати на себе цю вологу. Ось. І питання цієї норми, воно дуже важливе, тому що е, інколи, знаєте, коли це треба швидко робити, і це нехтується, це питання якось, а не можна, не можна. І тому що від цього дуже багато залежить. Дивіться, яка така, знаєте, основна властивість ультраранніх і ранніх сортів? Вони, як правило, не галузяться. Тобто одна насінина, одне стебло. І все. Тобто ми не зможемо отримати врожай за рахунок галуження, за рахунок додаткових стебел. Ми можемо отримати врожай тільки за рахунок кількості рослин, кількості насінин, які ми висіяли на, там, на, на метр квадратний і, відповідно, на гектар. І те, що ми бачимо і в останні роки, і в цьому році, що часто компанії-виробники говорять нам менші норми, радять нам менші норми порівняно з тим, що нам треба. І ми так кожного <laughs> року трішки збільшуємо, збільшуємо, знаєте, на свій нібито страх і ризик, але бачимо в цьому свої переваги. Тому що у цьому році закупили декілька господарств один і той самий сорт, і ми його висівали від вісімсот тисяч насінин до мільйона. Тобто це достатньо високі норми, і я розумію, що зараз хтось може сказати, типу, я, куди, на що? Збільшення норми висіву в даному випадку мало вплив на збільшення врожайності. І також хочу наголосити, що ми висіваємо в мільйонах штук І згідно маси тисячу насінин ми переводимо уже в кілограм. Для прикладу, ми плануємо висіяти вісімсот тисяч насінин при масі тисячі насінин сто п'ятдесят грам. Відповідно, це виходить сто двадцять кілограм. Плюс десять відсотків додаємо на всякі наші погодно-, погодні ґрунтові фактори і отримуємо сто тридцять два кілограми. І от висіваємо сто тридцять два кілограми. Якщо, наприклад, ми вирішили сіяти дев'ятсот тисяч насінин. дев'ятсот тисяч насінин при масі тисяча сто п'ятдесят грам, це в нас вже буде сто тридцять п'ять кілограм, додаємо десять відсотків, виходить сто сорок вісім з половиною, сіяли сто п'ятдесят кілограм. І в даному випадку ультраранньої сої дев'ятсот тисяч насінин, тобто посів ста п'ятдесяти кілограм на гектар, дало нам найвищу урожайність. Тобто там, де ми висівали вісімсот тисяч насінин, сто тридцять кілограм на гектар, ми отримали урожайність від двох з половиною до окремі поля там три і два, але середня врожайність у нас вийшла два і вісім тонни з гектара. І видно було, що коли приходиш на поле і дивишся, що рослина від рослини достатньо далеко, має достатньо місця для того, щоб <laughs> рости і розвиватися, але вона не галузиться, вона не має такої здатності. Відповідно, якби просто площа пустує. І там, де ми посіяли сто п'ятдесят кілограм, у нас урожайність середня вийшла три і п'ять центнери, вірніше тони, три і п'ять тонни з гектара. Ну, якби відчувається різниця, пів тони. Проаналізувавши ці технології з різних господарств, де один сорт, одна ширина міжрядь, до речі, теж шириною міжрядь не потрібно широкі робити, бо <laughs> розуміємо, тобто дванадцять з половиною, п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять, макс, двадцять, ну, ну максимум двадцять п'ять. У нас не було, у нас було від дванадцяти з половиною до, до вісімнадцяти. Тобто з такою шириною міжрядь ми сіяли ультраранні сорти. Тобто однакова ширина міжрядь, один сорт, од-, приблизно однакові терміни, приблизно однакові ґрунти. І от пів тони різниці по врожайності. Як на мене, це суттєво. Тому вирішила поділитися з вами цією інформацією, тому що ми сьогодні сиділи, говорили, обговорювали, і просто, <laughs> думаю, до весни ще далеко, я можу забути потім вам розказати, тому зразу свіжу інформацію і е, даю. Тому кожного разу, знаєте, коли плануєте собі посів, якщо ви вибираєте ранні сорти, будь ласка, особливу увагу звертайте на норму. Звичайно, що перед тим треба віддати на аналіз насіння, або отримати сертифікат якості, якщо ви його купляєте, де будуть і маса тисячі насінини, і енергія, і схожість, і зараженість хворобами, для того, щоб розуміти, який відсоток ще потім додати, бо по масі воно може бути, а насправді, якщо там є нижча схожість, чи, наприклад, якщо ви сіваєте в сухий ґрунт, чи якась, якісь інші особливості, тобто завжди треба трішки додати норму. Ем, я знаю, що є агрономи не прихильники того, щоби збільшувати норму, тому що мають бути, і це має місце, знаєте, в таких хороших господарствах, де вже все дуже добре відпрацьовані, оці всі технологічні моменти. У всіх інших господарствах нам краще перестрахуватися нормою.
Тому ось така інформація, майте собі її на увазі, десь занотуйте, щоб потім, коли будете приймати рішення щодо посіву, ви це собі пам'ятали, бо насправді це важливо. Я вважаю, що пів тонни з гектара – це дуже суттєво і дуже важливо. Ось така інформація на сьогодні, а я вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!